Ну що, доброго ранку. Сьогодні буде, нарешті, <laughs> влог про мій день. А я думаю, це буде досить цікавий формат, що для мене, що для вас, тому що ця ідея виношується в мене в голові ще, господи, з мого 6 класу, коли я хотіла знімати ці відео в YouTube, така була вся блогерша. <laughs> Але тоді в мене не дійшли, так сказати, і руки, і сили, і віра в себе до того, щоб знімати такий формат. Я вже сходила на водіння, а тепер у мене збори гулять з подругою. Я вже одягла сукню, але її буде видно пізніше. Тому беру вас з собою в цей день, тому що це все одно входить в частину моїх практик. Я майже щодня гуляю, тому побачите, що буде сьогодні. Я вже зібрана. В принципі, мій макіяж займає хвилин 5-10. Я над цим не сильно запарююсь. Але це, звісно, не стосується взагалі <laughs> моїх психологічних практик. Але щоразу після макіяжу я мию спонжик. І кісточки орієнтовно раз на тиждень, тому що я фарбуюся не так часто, десь 3 чи 4 рази на тиждень. І після кожного макіяжу я мию спонжик, і після кожного третього, четвертого макіяжу я мию кісточки. Вони в мене старенькі, але дуже улюблені, тому що мені їх подарувала бабуся. Я пам'ятаю, я їх дуже хотіла, бачила їх на просторах, боже, Ютубу, знімала всякі челенджі. І я пам'ятаю, як я дивилася, думаю, боже, як я хочу ці кісточки, а в Україні їх тоді не продавали, а бабуся була в Польщі, знайшла мені їх там. Я ще досі по них фанатію, хоча вони вже потягані, бідні, але це все одно мої улюблені кісточки, і я щось думаю, ще довго вони в мене будуть. Да. Я така, я люблю оце зберігати щось дуже мені важливе. Наче якась така і дрібничка, але настільки вона важлива, тому що її подарувала та людина, яку я дуже-дуже люблю. Якось так.
Я повернулася додому, і так би якби загалом брати, то день закінчується вже вечір, 8 година, але день моїх основних практик тільки розпочинається. В основному все, що я роблю, воно проходить вранці і проходить ввечері. Більшу частину ввечері, тому що для мене це така моя рутина, яку я собі створила, і вона для мене є комфортною. А перше, що я роблю, це я записую свої витрати і доходи в телефоні. Типу, скільки я витратила за цей день, скільки доходів я отримала за цей день. І потім в кінці місяця я постійно це підраховую. Також я маю ще 100 якостей, які я виписала як афірмації. Загалом я їх читаю ввечері, тому що протягом дня я буває забуваю. Але сьогодні я їхала додому якраз в дорозі, і я вирішила їх прочитати. Тому будь-який зручний час, коли я про них згадую, я починаю їх перечитувати собі, промовляти усно, ну, як усно, <laughs> промовляти собі тихо в голові або вголос. Якщо вголос, то це відповідно, коли я сама, щоб ніхто це не чув. А коли про себе, то можна будь-де, де тобі зручно, аби ти відчувала себе комфортно. Зараз, в принципі, розпочинається якраз така основна частина, тому далі побачите. Я вже в піжамці своїй улюбленій зі Стічом. <laughs> З дитинства її, точніше не її, а його я дивилася той мультфільм з сестрою. І коли ми були маленькими, я пам'ятаю, я не була прям фанатом Стіча. Ну, типу, є, то є мультик цей, нема, то нема. Ну, мені було паралельно. А от сестра моя обожнювала дивитись. Да, Наталі? <laughs> Коротше, що я роблю ввечері? Зазвичай після того, як я прийшла звідкись або я була вдома, я просто потім сиджу в тіктоці, щось своїми справами займаюся, кожен день тут буде по-різному. Але завжди в мене, так сказати, кінець дня однаковий. Перше все, що я робила до того, я вам вже розповіла. А друге, що до чого мої ручки доходять, це заповнення трекеру звичок і планеру на найближчий день. Ну і плюс плани, якщо знаю наперед, то також їх заповнюю. Тому далі подивитися на мій трекер звичок і на мої плани. <laughs> Частично покажу. У мене тут ось така поличка. Ментор Анна. І тут мої всі блокнотики. Це був мій перший такий щоденник, в якому я щось вела. Другий, потім мій планер перший. Тут щоденничок досить цікавий, але в мене не хватило на нього, так сказати, ресурсу його вести. 30 днів життєтворчості. Але досить цікавий, думаю, коли до нього дійду. Також в мене тут є два блокноти. Перший – це моя Настя, психолог, мені подарувала. Він поки що пустий, я думаю, в ньому буду записувати свої справи. І також вести трекер звичок, але пізніше, коли закінчиться основний.
І також тут ось ще є блокнотик. Я його тут понаписувала, типу, психолог Anna Ivko, тири-пири. І тут я записую кейси своїх клієнтів, дівчаток моїх на наставництві. Так, і в кінці стоять мої два основних таких блокнотика. Зараз про них розповім більш детально. Так, перший мій блокнот Inhale the future, exhale the past. Обожаю цю надпис, я її побачила в Каріни. Це дівчинка, за якою я слідкую, вона досить цікава. Я колись з неї брала рекламу, коротше, дуже класна дівчинка. І вона мені, так сказати, показала цей блокнотик, і я вирішила собі також взяти в Аврорі ще декілька місяців тому, майже рік, напевно, вже пройшов. Тут я веду свої записи. І так, це за жовтень. Тут у мене інформація дуже важлива. Так, тепер відкриваю вже свій трекер звичок. У мене тут ось такі пунктики. Я веду кроки за день. Якщо я довольна своєю активністю, то я замальовую зелененьким. Якщо ні, то я просто пропускаю. Я червоний не використовую, тому що він мене потім напрягає, коли його в великій кількості. Тут я про наставництво своє, на якому знаходжуся я, відмічаю, в які дні я співпрацюю з наставницею. Тут мої консультації, коли я консультую, в цьому місяці мене ще не було їх, <laughs> тому я відпочиваю. Роботка моя теж активність і плюс менторство. Тут, ну, зрозуміло, обираю себе, нове та цінне, мої усвідомлення за день, тотальна любов, чи проживала її, чи ні. Мої соціальні мережі також відслідковую, щоб нічого не губити. Заробляю гроші, ну, також важливий пунктик. <laughs> Час з найріднішими, коли якісно проводжу його. І 100 якостей, про які я вам розповідала, які я читала і, в принципі, які ви вже бачили. Далі у мене на деякі пункти із трекеру звичок є розписані прям основні такі картинки, які я можу читати потім. Тобто картина того, що відбувається. Також тут записую свої цілі, ну, їх показувати не буду. І після заповнення трекера звичок я зазвичай переходжу до заповнення свого планера. У мене ось такий новенький планер, я вже показувала його в телеграмі. Можете його побачити ще раз. Так, це я поки приберу. І поки розповім вам про планер. Такий він. Прям під мої нігті. Я зазвичай просто записую плани на найближчий день і відмічаю потім, чи я їх виконала, чи ні. Якщо щось важливе я забула, я переношу на наступний день, обов'язково виконую. До прикладу, сьогодні в нас була вівторок. У мене було водіння, треба поставити галочку, зустріч з Альбінкою була, книги не віддала, але то потім буде. Влог знімала, пост в інсту не зробила.
Але нічого, в Телеграм поактивнічала, поактивнічала, занесла довідки, занесла це братика. І, в принципі, я записую далі свої плани. І ось так у мене проходить мій вечір за плануванням і за трекером звичок. У мене тут такий прекрасний вечір зі свічечкою. Я інколи запалюю, я вже просто забула про те, що їх, ну, как би, треба запалювати ці свічки, бо вони очищують твій простір від твоїх думок негативних. І плюс я згадала про свої метафоричні карти. У мене ось такі. Подарувала мені подруга на день народження ще на 18 років. І я згадала, що вони в мене є, і ось таку красу вони мені показали. Обожнюю це все робити увечері, запалювати свічки, брати карти, включати щось на ноутбуці, дивитися, дивитись на свою прекрасну карту бажань. І всі ось такі дії. Тому що, як то кажуть, треба бути собою і завжди у майбутнє вирушати сміливо. З цим і живемо. Так, також я хотіла ще сказати, що щоранку у мене такий є, тож ритуал, рутина, я його відношу до цього. Я читаю передбачення від цієї книги на день. Переломний рік, Бріанна Вест. Я читала її книжку «Тією горою є ви», і вона мені, ну, я б сказала, прям дуже сподобалась, тому що я зазвичай щось в останні роки не сильно люблю читати ці книги по саморозвитку, бо вони мене напрягають своїми, по факту, однотипними речима. Нічого цікавого. Тому я більше надаю перевагу романам або фентезі якісь такі, там, де любов, всі діла. І сьогодні у мене передбачення 14-й день. Так. Рухайтесь назустріч людям, які розширюють ваші можливості і вірять у ваш потенціал трохи більше, ніж у те, ким ви є зараз. Рухайтесь назустріч тим, хто нагадує вам людину, якою ви маєте бути, хто допомагає вашій душі зростати і змушує вас відчувати щось справжнє. Рухайтесь назустріч людям, які <laughs> Рухайтесь назустріч людям, які нагадують про те, що існує у вас всередині, змушують закохатися в життя сильніше. Рухайтесь назустріч людям, які заряджають вас енергією, а не виснажують. Ці маленькі знаки не такі вже й маленькі, це маркери наших споріднених душ у всіх їхніх проявах. Перше, до чого я могла це сьогодні віднести, вже що відбулося, це водіння в автошколі. Хоч в мене інструктор і такий мужичок такий, злючка трошки. <laughs> Але все одно він вчить мене, щоб я їздила нормально і була нормальним водієм на дорозі. І плюс дівчинка, з якою я починаю працювати, в якої я починаю працювати, можна так сказати теж. Але про це буде трішки згодом. Зараз я про це не сильно хочу розповідати.
Тому побачите. І я зразу кажу, що ось ці, так сказати, денні настанови, вони дуже збігаються з моїми днями, з усіма моїми днями. Бо інколи в мене буває таке, що я сиджу вранці, читаю, думаю, що мене може ждати сьогодні. А буває таке, що я вранці її не встигну прочитати, читаю ввечері і дивлюсь така, о, а насправді воно ж все це і було. Просто ти, буває, як читаєш, налаштовуєш себе на щось конкретне, типу ти бачиш це з іншого боку, ніж воно може проявитись. Люблю цю книжечку. Я думаю, я її закінчу раніше, ніж за 365 днів, але я стараюсь читати щодня, а не сісти і просто вичитати половину книги і потім починати по дню. Щоб так було, бо так буде нецікаво по факту. Зараз у мене буде початок нового навчання, і це також тепер стає моєю, так сказати, рутиною, моїми практиками, тим, чим я займаюся, тим, чим я горю. Мені насправді страшно, тому що не всіх я буду знати, ну, в даний момент, <laughs> перед першою зустріччю. І мене трішечки так сердечко тарабанить. Фух. Побачимо, що воно мене чекає. Віра в найкраще. І вже на закінчення влогу я хочу вам сказати, що не просто так я зараз знімаю своє <laughs> одіяльце, тому що тут під подушкою у мене захована одна річ, яка була в вставці на початку відео. Це щоденник 6 хвилин і карандашик, яким я його записую. 6 хвилин – це досить цікавий щоденник, який тобі допоможе витримати насправді дисципліну, особливо вранці і увечері. У мене щоразу вранці, як я прокидаюсь, перед тим, як брати телефон, я заповнюю цей щоденник, і потім я продовжую так само, коли я кладу вже телефон, заповнювати ввечері. Ось так виглядає сторінка. Тут ти вранці пишеш вдячності, як зробити сьогоднішній день чудовим, самоналаштування на позитив. Також тут пишеться така тобі цитатка або завдання інколи. І ввечері ти пишеш, що добре я зробила, що можу завтра зробити краще, чудові події, які зі мною сталися. Це моя така завершальна рутина з практик. Я думаю, багато що я ще, напевно, і упустила, але основне я намагалась передати. І рада, що ви були зі мною, рада, що ви це передивилися. Всіх люблю, всіх обіймаю і всім бажаю всього найкращого.